Бо я сижу, чекаю, чекаю, чекаю. Пані Наталя трошки затримується, вона дає зараз інтерв'ю. Всіх дуже вітаємо в Канаді, в Монреалі і в українському будинку, будемо так називати цю, це приміщення. Воно, як Богдан сказав, вміщує в собі дуже багато різних ем, е, галузей. Тобто тут є СУМ, тут є український банк, тут є Криївка. Е, український банк, коли ви чуєте українська каса, перше, що вам приходить до думки, ви кажете каса, це як в Макдональдсі, вільна каса. Е, тобто дуже багато людей, ми кожного дня зустрічаємося з новоприбулими українцями. Кожного дня я відкриваю рахунки новоприбулим українцям. І перше, що я кажу, я роблю маленьку, маленьку екскурсію до взагалі, що таке українська каса і що таке банк Дежарден. Українська каса – це була на початку просто спілка перших іммігрантів, які приїхали в Монреаль і хотіли один одному допомагати. Це була фундація фінансова, яка допомагала іншим українцям стати на ноги, як і сьогодні. З часом паралельно існував банк Дежарден. Дежарден – це не про жарден, це не про, про сади. Це прізвище людини, яка заснувала банк Дежарден, його звали Альфонс Дежарден, яка заснувала свій банк, це Кебеківський місцевий монреальський банк. Тобто він не закордонний, він нікуди не подінеться, він дуже міцний, стабільний і один з найкращих банків взагалі роботодавців в Канаді, в Квебеку. В якийсь час українська спілка приєдналася до банку Дежарден і стала філією або агенцією банку Дежарден. Тобто українська каса – це не окремо український банк. І всі працівники, звичайно, що розмовляють англійською, французькою мовою, як і всі працівники банку Дежарден. Але українська каса змогла зберігти свою ідентичність протягом всіх років до того, як приїхали українці, на жаль, через війну, були інші українці, які готувалися до імміграції. І всі працівники також є україномовні. І всі працівники – це не небайдужі люди. Це люди, які мають дуже міцне коріння, які залишаються з Україною кожного дня. Через війну Український банк також виступив першим, якщо хочете, амбасадором до банку Дежарден, які запросили допомогу, надати допомогу Україні. І, звичайно, надати допомогу українцям, які зараз приїжджають. Що треба знати, коли ви відкриваєте рахунок в українському відділенні банку Дежарден? По-перше, це безкоштовний рахунок на два роки, це безкоштовна дебітна і кредитна картка, це безлімітний тариф і це безкоштовні міжнародні грошові перекази в Україну і ще вісім країн наших добрих сусідів, не всіх, які сьогодні приймають українців. Тому, якщо ви вже далеко, якщо ви маєте родину, або ви маєте друзів в Україні, або просто хочете допомагати Україні по різним причинам, ви маєте право надсилати кошти, робити міжнародні трансфери безкоштовно, з свого рахунку.
Тобто це все пільги, які були надані українцям, які приїжджають зараз і відкривають нові рахуночки. Ем, звичайно, якщо ви маєте вже рахунок, я дуже часто чую людей, які кажуть, я вже маю рахуночок, я, на жаль, не знав, що є українська каса, що є український банк. Ви маєте право мати другий рахунок, прийти до української каси і відкрити другий рахунок в українській касі банку Дежарден. Ви можете з часом, якщо ви не користуєтесь першим, можете закрити, перевести до нас свій рахунок, можете отримати повністю обслуговування в українській касі. А також маєте право мати багато українських, багато різних рахунків і користуватися, якщо вам дійсно до потреби. Про що ще українська каса? Українська каса – це не тільки про ваші фінанси і про ваші гроші. У вас є сервіс, звісно, обслуговування українською касою. Якщо серед вас є люди, які вже обслуговувалися в нашій касі, і особисто зі мною, я думаю, що ви отримали сервіс і відповіді абсолютно на всі питання, які ви мали. Якщо ви маєте більш такі питання, більш специфічні, у нас є фахівці в кожній галузі, наприклад, планування ваших фінансів. У вас є діти, ви не знаєте, якщо ви будете залишатися, якщо у вас є бажання відкладати, наприклад, на навчання, що треба зробити, як це можливо. Тобто це не обов'язково має бути консультація на сьогодні. Це має, має бути консультація на майбутнє. Якщо я залишаюсь, що мені треба зробити, як спланувати. Я сьогодні не спроможний купити е, якесь житло, але в майбутньому може таке статися. Що мені потрібно? Як я можу це зробити? Тобто мати гарантію і бути проінформованим українцем, фахівцем в галузі українською мовою, ну мені здається, що це набагато зручніше. Я вам скажу, що в принципі, навіть з власного досвіду, коли ви йдете за кордоном в будь-яку структуру, ви не розумієте термінів, не тому, що ви не розмовляєте англійською або французькою, це не ваша галузь. Ви хочете зробити страхування, ви хочете піти, ви не розумієте, тому що ви не знаєте термінів. Це і так дуже складно. Але якщо вам будуть пояснювати українською мовою, доступною мовою, тобто не фінансовими термінами вас завантажувати і показувати, наскільки ми володіємо термінологією. Тобто, якщо це буде дійсно співпраця, пояснення, то, повірте, воно буде набагато легше, буде менше ризику, і ви зможете дійсно отримати якийсь фінансовий комфорт. Українська каса – це також про те, коли люди приходять перший раз відкривати рахунки, це дуже часто люди, які щойно приїхали. І ми розуміємо, що ці люди ну, не, не в дуже стабільному стані психологічному, емоційному, не тому, що вони всі тікають через війну, у всіх кожного разного різної історії. Але це про те, що людина потрапила в нову країну, в нове суспільство, де все нове. І вона е, може бути трохи розгубленою. Інколи люди не, Не зізнаються, вони не кажуть, що вони розгублені, вони кажуть, я все пам'ятаю. Це стосується дуже часто всіх ваших паролей, коли ви відкриваєте, ви робите на картку, і ви обов'язково його забуваєте. Я всім кажу, записуйте. Ні, в мене дуже добра пам'ять, записуйте. Через два дні я забув пароль. Це нормально. Тобто е, стрес, емоційний е, стан, він дуже впливає на нашу пам'ять. Тому ми дуже намагаємося допомогти і ми передбачуємо ті ризики, які можуть статися з нашими клієнтами. Ми попереджаємо про шахрайство, ми попереджаємо, як краще користуватися кредитною карткою. Дуже багато людей на сьогоднішній день приїжджають і кажуть, ні, ні, я, я, я так живу, у мене от є мої гроші, я, я не беру позик, мені не потрібні оці картки. Добре. Тобто ми маємо підготувати людину, щоб пояснити, навіщо взагалі, як існує ця система, навіщо потрібна ця кредитна картка і як їй користуватися, щоб уникнути будь-якого ризику. Тобто, в принципі, все дуже легко. Якщо люди не готові, ми відчуваємо, що вони не готові, ми залишаємо в спокої, людина може повернутися в будь-який момент і відкрити собі кредитну історію, розпочати собі кредитну картку. Ще одне, якщо ви маєте рахунок в іншому банку, наприклад, я не кажу зараз про українську касу, про Дежарден. Ви хочете додаткову кредитну картку, ви можете прийти в банк Дежарден і запросити у нас додаткову кредитну картку, не маючи рахунку. Зрозумієте, про що я? Тобто, в принципі, ви знаєте, що всі кредитні картки, вони лімітовані, вони мають ліміт, який ви маєте право потім піднімати. Але з часом треба працювати, і треба телефонувати, і телефонувати треба чекати сорок-п'ятдесят хвилин на лінії. Тобто це дуже довгий процес. Але ви сьогодні можете право отримати дві картки, наприклад. Якщо вам не вистачає вашого ліміту на початку, ви можете отримати другу картку. Можете відкрити картку в банку Дежарден. Ви можете підняти свій ліміт. Все робиться дуже легко. Якщо заблокувалася картка, не треба панікувати. Що роблять наші люди? Дуже часто. Це просто анекдоти з такого, знаєте, з, з буденного життя тих, хто працює в банку. Наші люди думають, що вони розумніші в банківській системі Канаді. В них дві картки – дебітна і кредитна. Кредитна має ліміт. Вони кажуть, нічого, я ж розумний, я перекину гроші з дебітної на кредитну і зможу користуватися. Картку блокують, тому що людина не змогла скористуватися. Що вона починає робити? Вона починає перекидувати гроші з кредитної на дебітну, блокують дві картки. Ну, тобто, тут не можна так е, гратися картками. Тобто тут є правила, вони теж дуже прості і все можливо. Якщо у вас виникають питання е, з приводу фінансової системи, банківської системи, ваших заощаджень, як краще спланувати ваше майбутнє або е, не майбутнє, сьогоднішній день, як вам краще спланувати ваш, ваш бюджет, звертайтеся до української каси. Е, рандеву, так.
Є така думка, ми її читаємо теж інколи, інколи чуємо в нашому суспільстві, що дуже довго чекати на рандеву. Так, у нас дуже маленький ем, штат людей, дуже багато українців, які приїжджають сьогодні. Українська каса не може відкривати рахунки, обслуговувати тільки українців, бо ми є частиною банку Дежарден. У нас планування рандеву планується абсолютно для всіх, для кебеківців, для місцевих. Тобто немає, ми, на жаль, не можемо закритися від інших і робити тільки зустрічі для українців. Але повірте, щиро вам кажу, всі працівники, ми працюємо майже кожен день без пауз. Якщо ми робимо паузу на обід, вона може тривати десять-п'ять хвилин. Просто щоб вийти, щось навіть не перекусити, просто взяти щоб каву, щоб дотриматися до кінця дня. Всі працівники працюють в дуже напруженому ритмі з початку війни в Україні. І я впевнена, що ми всі готові працювати, як і кожен українець сьогодні, доки це буде потрібно. Це не пусті слова, абсолютно не порожні фрази. Повірте, якщо ви прийдете в касу Дежарден, ви відчуєте е, себе як вдома. Я вам це гарантую особисто. Тому дуже просимо, якщо у вас є питання більш конкретні, більш специфічні, ми можемо призначити рандеву. Я принесла декілька буклетів для того, щоб ми їх приготували спеціально українською мовою, з корисними порадами е, і з нашими контактами української каси. Є можливість телефонувати в касу Банк Дежарден і обирати опцію української мови, щоб отримувати всі інструкції української мови. Тому ласкаво просимо ще раз і бережіть себе.